Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 12, урок 102, сторінка 9. Тема нашого уроку «Україна в науковому просторі. Пізнавальне запитання». Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися ставити пізнавальні запитання і знаходити на них відповідь. Попрацюємо разом із відеолистом від Центаврика.
Добрий день, друзі! Мені надзвичайно сподобався вірш Джозефа Редьярда Кіплінга «Шість вірних слуг» у перекладі Леоніда Солонька. Прочитайте, будь ласка, його уривок. Шість вірних слуг у мене є, що вчать мене всьому. І так їх звати: що, чи є, як, де, куди, чому. На північ, південь, захід, схід я їх щоденно шлю. А тільки зроблять все, що слід, спочинок їм даю. Цікаво, чому Кіплінг називає слова що, чи є, як, де, куди, чому своїми вірними слугами? Як вони можуть допомагати? Дізнаймося разом.
Справа в тому, що всі ці слова вчать нас ставити пізнавальні запитання і давати на них відповідь. Що, чи є, як, де, куди і чому. Пригадаємо з вами етапи наукового дослідження. Пригадайте, чому на першому етапі так важливо сформулювати пізнавальне запитання. А підкаже нам наш зошит, сторінка 37. На першому етапі відбувається спостереження і накопичення фактів, і саме формулюється запитання. Перегляньмо відеофрагмент і виконаємо завдання. Увага на екран!
Для досліду нам знадобиться синтетична або вовняна тканина, повітряна кулька, поліетиленовий пакет та ножиці. Ми будемо створювати електростатичне літаюче кільце. Вирізаємо з пакету прямокутник. Тепер складемо прямокутник навпіл і зробимо невеличкий надріз вздовж прямокутника.
Ось таке кільце ми отримали. Надуваємо повітряну кульку та зав'язуємо її. Для того, щоб наше кільце злетіло, його необхідно добряче натерти тканиною. Те ж саме робимо і з кулькою. Завдяки тертю на поверхнях виникає статичний заряд. Підкидаємо пакет вгору і підставляємо кулю натертою стороною до нашого кола. Підкидаємо.
Яке запитання ми можемо поставити за дослідом, який нам показала пані вчителька? Запитання чому поліетилен і повітряна кулька, натерті однією тканиною, відштовхуються одне від одного? Спробуємо на це запитання дати відповідь впродовж нашого уроку, але спочатку пригадаємо все, що нам відомо. Виконайте зоряні перегони. Сторінка 10. Поставте відео на паузу і розв'яжіть. Перевіримо. Запитання перше. Атом гідрогену втратив електрон. На яку частинку він перетворився? Обери правильну відповідь. Атом гідрогену, який втрачає електрон, перетворюється на позитивно заряджену частинку. Літера О. Що потрібно домалювати у завданні другому? На моделі атома гелію. Атом не має електричного заряду, а отже кількість протонів і електронів має бути однакова. Не вистачає двох електронів. Правильний варіант під буквою Т, тому що два протони, дві зелені кульки, значить має бути і два електрони. Запитання третє. Обери правильне твердження. Правильне твердження. Атом гелію містить два електрони, два протони та два нейтрони. Буква М. Четверте. Обери неправильне твердження. Під буквою А. Електричний заряд – це частинка, що притягує або відштовхує інші електрично заряджені частинки. Із букв, що перед нами, можна скласти слово атом. А тепер хвилинка релаксації, хвилинка відпочинку з усесвітньо відомим твором.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
І так, ми слухали з вами уривок з усесвітньо відомої пісні Миколи Леонтовича «Щедрик». А Микола Леонтович – це усесвітньо відомий український композитор, автор музики для хорового виконання «Колядка Щедрик». Погляньте на малюнок, ви бачите дітлахів переодягнених, що ходять містом або селом, співають колядки, щедрівки, бажають усім миру, добробуту, гарного врожаю, злагоди в родині, слухняних діточок. Ну а ми з вами продовжуємо працювати далі. Перегляньте відеофрагмент про водень під колядку «Щедрик». Увага на екран!
Молекула водню містить два атоми гідрогену.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мій хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мій хороший. Хоч не бреши, до жінка, чорна брова, хоч не бреши до голова, тебе жінка Чорна брова, щедрий щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
І так, попрацюємо з вами далі. Завдання шосте. Установіть відповідність між словами молекула, водень, атом, гідроген. Молекула водню, водень – це речовина, складається з двох атомів гідрогену. Запишемо. Молекула водню містить два атоми гідрогену H2. У чому різниця між воднем і гідрогеном? Водень – це речовина, яка складається з двох атомів гідрогену. А тепер увага на екран. Веселі діти. І так попрацюємо далі разом. Яке запитання можна поставити за відеофрагментом? Волосся хлопчика піднялося вгору. Чому? Попрацюємо разом. Розв'яжемо задачу і знайдемо відповідь на запитання. Читаємо разом. Зразок. Прийшовши додому, ти знімаєш шапку та помічаєш, що з твоїм волоссям сталося щось дивне. Волосинки стирчать догори. Запитання, що стало причиною такого явища?
Міркуємо так. Матеріал, з якого виготовлена шапка, та людське волосся – різні речовини. Але коли ми знімаємо шапку, вона треться об волосся. Унаслідок тертя волосинки набувають електричного заряду. Маючи заряди одного знака, вони відштовхуються одна від одної та стають дибки. Відповідь. Волосся стирчить догори, тому що окремі волосинки набувають електричних зарядів одного знака і відштовхуються одна від одної. Розв'яжемо іншу задачу. Після того, як ти знімаєш светр, насамперед виготовлений із шерсті, твоє волосся стає дибки. Яке запитання можемо поставити? Що стало причиною такого явища? Так, чому наше волосся стало дибки? Міркуємо так. Людське волосся та шерсть – різні речовини. Під час тертя вони набувають електричних зарядів. Окремі волосинки при цьому набувають електричних зарядів одного знака, тому що ми лише шерстю натирали його, тому вони відштовхуються одна від одної, стаючи дибки. Відповідь. Волосся стирчить догори, тому що окремі волосинки набувають електричних зарядів одного знака і відштовхуються одна від одної. Висновок. Повітряна кулька, яку ми бачили на початку уроку, і кільце з поліетилену відштовхуються тому, що вони мають електричні заряди одного знака. Вони натерті однаковим рушником. Тому вони і відштовхуються одна від одного. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися ставити пізнавальні запитання і знаходити на них відповіді.